Набирає обертів програма «Національний кешбек», яка реалізується за ініціативи президента України Володимира Зеленського в рамках національної економічної платформи «Зроблено в Україні». Вже місяць українці за придбання вітчизняних товарів мають можливість отримувати кошти на власний рахунок. Для цього достатньо при покупці обирати товари з позначками «Зроблено в Україні» і опісля отримати кешбек.
Для того, щоб дізнатися, чи приймає товар участь в програмі «Національний кешбек», потрібно перевірити маркування на упаковці, щоб було написано «Зроблено в Україні», або зісканувати товар за штриховим кодом.
Держава повертає 10% від суми покупки. Отримані кошти можна буде використати на оплату медичних, комунальних послуг, транспорту, мобільного зв'язку, а також спрямувати на підтримку Збройних сил України або придбати військові облігації. На сьогодні на Прикарпатті до програми приєдналися 76 продавців, мережа яких налічує 711 торгових точок. Щодо виробників з Прикарпаття, то свою продукцію зареєстрували вже 23 суб'єкти господарювання. Асортимент перевищує 1600 товарів. Серед них Івано-Франківський хлібокомбінат, який один із перших в Україні зареєструвався в програмі. Також наш виробник «Інтелком», який пропонує понад 800 найменувань товарів і тим самим входить в десятку підприємств в Україні за кількістю найменувань. Хочу зазначити, що до національного кешбеку долучаються все нові виробники та збільшується асортимент товару. Тож, щоб скористатися програмою, потрібно оформити картку, на яку держава перераховуватиме кошти, надати дозвіл на передачу даних про транзакцію з обраних карток при купівлі товарів у магазинах, що долучилися до даної програми. З мобільного застосунку «Дія» обрати послугу «Національний кешбек» та вибрати оформлену картку для отримання коштів. І не забувати купувати товари українських виробників, адже так ми підтримуємо економіку країни та зміцнюємо її обороноздатність.